Доброго ранку, рідненькі. Ну, прикольна наша нова рубрика, двадцять друге жовтня, двадцять п'ятий рік. Ялинкова двіжуха починається, тому Т Т Х – це стандартні класичні питання. Ну, по-перше, цікавляться вага ялинки, рідненькі. Ну, це не вісовий товар, не той же цукор, не ковбаса, щоб його важити. От на прикладі метр десятої ялинки, бо там ще пані вчорашнього вечора її шукає, от я бачу, що зацікавилось, тому також маю реагувати. Ну, приблизна вага порядка п'яти кілограмів, плюс-мінус. Габарити коробочки, зараз це я все вам розкажу. Я її знаю і так на зубок, але для підтвердження. Коробочка йде вісімдесят, вісімнадцять на вісімнадцять. Ні, не вісімдесят, дев'яносто, перепрошую. Ось ця коробочка в розібраному стані. От. дев'яносто. Навіть трошки менше. Ну, вісімнадцять на вісімнадцять. Пошта так оформлює, я також. Дивіться, що стосується самої висоти нашої ялинки. Вона йде метр десять, але це без ніжки. Тут ще є невеликий люфт, який додає п'ять сантиметрів. От для розуміння вона виходить сто шістнадцять сантиметрів. До речі, кожна з цих ялиночок, яка йде лита, е, висота, от, до прикладу, метр вісімдесят, вона буде з ніжкою метр дев'яносто, метр дев'яносто п'ять. Два десята вона буде з ніжкою два п'ятнадцять два двадцять. Але рахується лише чиста висота. І саме стандартне питання – це як ялинку зберігати. Тобто наразі ніхто навіть не цікавиться, як її розбирати, а як її зберігати. Тому спеціально для вас зараз я зберу цю ялинку і покажу, як вона запаковується і зберігається. Тому дивіться, будь ласка. Ну, let's go, погнали! Рукавички, рідненькі, техніка безпеки, штучна ялинка. Дріт, труба, скоби, можна поранити. Ялинки завжди йдуть, ну не завжди, є її односоставні, але зачасту одно-двосоставні. Вона складається, ну, на прикладі нашої букінгемської метр десятий з двох частинок. Тому після Нового року, рідненькі, ялиночку акуратненько збираємо. Збирається дуже легко, без зусиль, без нічого. Гілочки просто підгинаємо, як ми розгинали. Також просто зараз підгинаємо до стволу.
Вона ідеально піддається, тут нема нічого такого сильно замудреного. Потихенечку, гілочка за гілочкою, акуратненько, компактненько це все ми пакуємо. Рідненькі, не забувайте, коли ви розбираєте, потрібно розгинати всі гілочки. І ті, що йдуть не крайні, а всередині. Ну це наш лайфхак, хто хоче, так і робить, але завжди ми їх піднімаємо вгору. Не розправляємо в боки, бо там воно всередині все одно, ну, все одно цього видно не буде. А піднімаємо вгору. Це заповняє ці всі порожнини. І воно, ну, повірте, в рази шикарніше смотриться. Я вже цих ялинок нарозкладався і назбирався, ну, <laughs> дуже нормальну кількість. Тому акуратненько це все звертаємо. Перший. Переходимо до другої частини. Знімаємо ножку. Ножичка в литих ялинках, саме в наших, вона завжди металева, посилена. Файна ножка. Стоять захисні пробочки, щоб ви не пошкодили свою підлогу, лінолеум чи ще що-небудь, чи ламінат. Акуратненько. Головне не загубити цю чудну пипочку, бо потім у вас будуть проблеми. Ножичка. Тепер також згортаємо цю частину. Гілочки піднімаємо доверху. Без зусиль. Гілочка силіконова, пухка, м'яка, приємна на дотик. Немає токсичного запаху. Пам'ятайте, абсолютно безпечні для дітей, тварин та навколишньої, навколишнього середовища. Чесно, збирати я люблю. Збирати займає це буквально п'ять хвилин, а розбирати, ну, це дуже довгий процес. Якщо ви хочете дійсно так розкласти все по гілочкам, щоб було файно, красиво, рідненьке. Ну тут в першу чергу не потрібно бути криворуким. Бо, на жаль, от були випадки, були випадки, коли людина, вона просто відігнула гілочки, навіть не розправляла. Ну, оці ось хвостики, так би мовити. І каже, що ж ви мені прислали таку диряву ялиночку? А потім, коли людині сказали, що чоловіче, потрібно то-то, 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 розібрати так, і буквально через десять хвилин людина вже дзвонила і казала, дуже дякую, все, все підійшло, все чудненько. Так, дивіться, дві половиночки.
Коробок. Тут теж, що немало важливо, рідненькі, ялинка пакується з обох сторін. Спочатку ми з одної сторони одну частинку запускаємо, закриваємо, заклеюємо, перевертаємо коробочок, вкладаємо ніжку. І другу частину ялинки вставляємо назустріч тій, щоб гілочки не пересікалися, не заламувалися, бо є люди будуть пихати ще й ногою. То ні, так не робиться. Все кльово поміщається, файненько запакували, закрили, заклеїли коробочку і положили чи там на антресоль, чи поставили десь в комірку, міста багато не займе. Габарити, ще раз напоминаю, коробки дев'яносто, вісімнадцять, вісімнадцять. Тому, рідненькі, якось так. Let's go, Big-Agro Харків.